Вітаю, шановні колеги. Мене звуть Вікторія Єгорова. Я вчителька української мови та літератури Лисичанського ліцею номер сім із Луганщини. Як спікерка марафону «Знай про ю ей» в межах проєкту «Україна медова» презентую заняття на тему «Мед у мові, літературі. Солодкий слід у слові та образі» для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Це інтерактивна освітня розробка, присвячена дослідженню символіку меду в художній та мовній традиціях української культури. Після цього заняття учні знатимуть, як мед відображається у фольклорі, в поезії та прозі, розкриють образ меду як символ працьовитості, чистоти та духовного багатства, навчаться бачити культурні підтексти у літературних творах, а також зможуть працювати з образними асоціаціями та розвивати креативне мислення. Розробка стане у пригоді вчителям української мови та літератури, які прагнуть зробити уроки сучасними, інтерактивними та емоційними. Це заняття не лише навчання, а й подорож у світ слова й образу, де мед стає ключем до розуміння культури та поетичного мислення українського народу. Своє заняття запакувала на платформі Prezi. Це веб-застосунок, за допомогою якого можна створити інтерактивні презентації з нелінійною структурою. Представляється вона як віртуальне полотно, як правило, з барвистим фоном. Слайди презентації містять різні об'єкти, і тексти, малюнки, відео, все що завгодно. А траєкторію переміщення між кадрами можна задавати самостійно. Заняття пропоную розпочати із настрою, перевірки настрою. Дітям пропонується обрати одну із цих чарівних бджілок, яка і буде відповідати їхньому настрою на сьогоднішньому уроці. Далі за допомогою застосунку Mentimeter, це додаток, який використовується для створення презентацій зі зворотнім зв'язком, пропоную з'ясувати, з чим у дітей асоціюється слово мед. Діти сканують ку ар-код і дають відповіді на запитання. А ми рухаємося далі. У застосунку «Ребус номер один» створила такі медові ребуси. Завдання дуже просте. Розшифруйте слова, пов'язані з медом та бджолами. Далі переходимо вже до більш серйозних завдань. Діти за допомогою гри «Медові факти» будуть дізнаватися щось цікаве про мед.
Цю гру запакувала на платформі Udlu. Це е, платформа, яка дозволяє створити банк запитань і завдань, які інтегруються у гру. Читаючи запитання, діти відповідають, правда це чи хиба, і програма дає можливість або пограти, або не пограти. Ось тут одразу після першого читання, питання ми можемо за допомогою кнопочок клавіатури так пограти. Ідемо далі. Після того, як діти вже дізналися хоч якісь факти про мед, я пропоную за допомогою наступного слайду актуалізувати ці знання, узагальнити їх і підсумувати, що ж корисного є в меді, для чого ми його вживаємо. Переходимо до меду у літературі. На, за допомогою поезії Василя Голобородька, Миколи Хвильового та фольклору «Пісню про байду» пропоную дітям дослідити образ меду в українських поезіях. Кожній поезії взятий уривок, де згаданий мед, але також, за, перейшовши за посиланням, є можливість повністю ознайомитися із поезією. Питання до кожного твору одне: символом чого є образ меду у цьому творі. Діти діляться своїми думками, усно їх висловлюють, а далі за допомогою роботи на дошці Ліно пропоную поділитися письмово думкою щодо символіки меду у згаданих поезіях, ну і взагалі з чим у дітей асоціюється мед. Ліно – це ефективний мережевий сервіс для створення електронних стін, причому створювати їх там можна величезну кількість. Праворуч розташовані стікери, діти натискають на один із них, він з'являється на екрані і за допомогою клавіатури вводять текст, яке ж символічне значення меду вони зрозуміли. Працюємо далі. І ще одна ігрова вікторина «Не все те мед, що солодке». Цю гру запакувала на платформі Kahoot. Це навчальна програма зі штучним інтелектом, яка дозволяє створити навчальні картки та ігри, і за допомогою таких карток ми можемо проводити е, перевірку знань. Вже дещо діти дізналися про мед, тож ми можемо перевірити, що ж саме вони дізналися. Далі пропоную творчу роботу на платформі Trello. Це інструмент управління проєктами, але я пропоную дітям тут на ось таких картках написати міні-опис людини з медовим, бачите, в переносному сенсі, характером, використовуючи не менше як два фразеологізми. І таким чином діти пригадають фразеологізми про мед, і ми перевіримо їх правописні навички.
І ще один квест, орфографічний квест, називається він «Медові пастки». Завдання дуже просте, запаковані на платформі ClassTime. Дітям потрібно дати відповіді на питання. Є питання із вибором однієї відповіді серед кількох. Ось так яскраво їх можна оформити. І є питання, де потрібно додати текст. Усього дев'ять таких завдань. І наостанок рефлексуємо. Дізнаємося у дітей, що вони дізналися про мед, чи сподобалося, чи не сподобалося їм таке заняття. І також пропоную е, у дітей дізнатися, про який би ще продукт або про що іще в рамках Знай про ю ей вони хотіли би таке заняття. Тож, колеги, бажаю вам медового натхнення, щоб кожна ідея ставала цифровою інновацією, а кожен успіх золотим стільником у вулику педагогічної майстерності.